Ніч на шістнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року здавалася звичайною для сім'ї Беннетів у місті Аврора, Колорадо. Вони щойно відсвяткували восьмий день народження їхньої доньки Меліси з родиною та друзями. Будинок був сповнений сміху та тепла, коли вечір добігав кінця. Брюс та Дебора Беннет уклали своїх доньок Мелісу та трирічну Ванесу спати, не підозрюючи, що їхній спокійний дім ось-ось буде зруйнований страшним актом насилля. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Брюс та Дебора Беннет одружилися в сімдесятих роках, сповнені надій та мрій про своє майбутнє. Брюс, який народився двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Денвері, Колорадо, мав звичайне дитинство з двома братами на ім'я Річард та Деніел. Дебора натомість була старшою з чотирьох дітей подружжя Ернеста Ларджа, ветерана війни, та його дружини Розіни Мартінес. На жаль, Дебора рано втратила матір, що змусило її взяти на себе відповідальність за догляд за молодшими братами і сестрами. Родина врешті-решт переїхала до Колорадо, де один з братів Дебори, Ларі, познайомився з Брюсом, що і призвело до дружби, яка зрештою об'єднала Брюса та Дебору. Закохавшись, молоде подружжя вирішило створити сім'ю. Щоб забезпечити свою нову родину, Брюс записався до В М С, працюючи аналітиком сонару на авіабазі Перл-Харбор на Гаваях. Ця робота дозволила йому працювати з передовими технологіями та забезпечувати стабільний дохід під час служби. Їхня перша донька Меліса народилася в січні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, а друга донька Ванеса в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Закінчивши військову службу, Брюсу вдалося покращити фінансове становище сім'ї. Вони оселилися в Аврорі, Колорадо, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вклали свої заощадження та отримали позику, щоб придбати свій перший будинок. Брюс і Дебора приєдналися до сімейного меблевого бізнесу, а Брюс також здобував освіту, щоб стати диспетчером повітряного руху. Сім'я Беннетів вела спокійне життя, насолоджуючись часом зі своїми двома маленькими доньками. Проте їхнє мирне існування було зруйноване на початку вісімдесят четвертого. В неділю п'ятнадцятого січня Беннети провели сімейне зібрання, щоб відсвяткувати майбутній восьмий день народження Меліси. Дебора планувала вечірку в школі для своєї доньки, але родина також зібралась в будинку Беннетів для святкування напередодні. День був сповнений сміху, розмов і смачного торта. Коли вечір стихав, дідусь і дядьки Меліси повертались до своїх домівок. Один з дядьків помітив, що гаражні двері залишилися відчиненими, і нагадав Брюсу закрити їх, не підозрюючи, що це буде останній раз, коли він бачитиме Брюса живим. Наступного ранку, шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, мати Брюса, Констанція Беннет, на прізвисько Конні, отримала дзвінок із сімейного меблевого магазину.
Брюс і Дебора не з'явилися на роботу, і ніхто не відповідав на телефонні дзвінки до їхнього будинку. Стривожена Конні вирішила перевірити, що сталося. Коли вона прибула до будинку Беннетів, гаражні двері все ще були відчинені. Увійшовши до будинку, вона була вражена жахливою картиною. Брюс лежав біля підніжжя сходів у калюжі крові, з важкими травмами голови та глибокими порізами на горлі. У паніці та страху Конні побігла до сусіда по допомогу. Вони зателефонували до дев'ять один один, і незабаром на місце прибули поліція та медичний персонал. Усередині будинку поліція виявила тіло Дебори в головній спальні. В неї була жорстоко побита голова. У дитячій кімнаті вони знайшли Мелісу, також побиту та зарізану. Її обличчя було накрите ковдрою. І виявлено ознаки сексуального насилля. Дивом, Ванеса, незважаючи на важкі травми, все ще була жива. Її відвезли до лікарні, де вона ледве трималася за життя. Доки Ванесу везли до лікарні, а тіла членів її родини забрали, слідчі ретельно обстежували будинок Беннетів у пошуках зачіпок. Вони знайшли гаманець Дебори на снігу, очевидно пограбований нападниками. Поблизу був виявлений кухонний ніж, що належав родині Беннетів, який, як вони вважали, також використовувався під час нападу. Хоча знаряддя вбивства, що причинило фатальні поранення, так і не було знайдено, слідчі припустили, що це міг бути молоток. Такі висновки вони зробили, базуючись на характері травм та плямам крові на килимі. Слідчі зібрали відбитки пальців та інші зразки з різних поверхонь, сподіваючись знайти ознаки, що вказували б на злочинця. Вони також помітили криваві сліди чобіт, які не належали родині. Родичів та близьких друзів, які були на дні народження Меліси в неділю, також попросили надати зразки Д Н К. Ці заходи були спрямовані на те, щоб у майбутньому їх можна було використати для генетичних досліджень, які на той час ще тільки розвивалися. Спеціалісти ретельно зберегли одяг жертв і після ретельного огляду зібрали частини килима під тілом Меліси, а також ковдру та інші предмети. Між тим команда медичних працівників боролася за життя Ванеси. Лікарський висновок для родини був руйнівним. У Ванеси була розтрощена щелепа, важкі травми голови та переламані руки, стегна та ноги. Вона також зазнала сексуального насилля. З часом слідчі зрозуміли, що напад на родину Беннетів не був ізольованим інцидентом. Менш ніж за два тижні до цієї жорстокої атаки на Беннетів сталося кілька подібних нападів у Колорадо. Один помітний випадок стосувався молодої пари Джеймса та Кімберлі, які жили в районі Аврори. В ніч на четверте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Кімберлі перебувала в спальні, а Джеймс записував музичні касети для друга, коли Кімберлі раптово вдарили по голові в темряві. Вона встигла помітити силует чоловіка, який утік, коли вона почала кликати свого чоловіка.
Джеймс прибіг до спальні, де нападник його вдарив молотком, і він зрештою втік. Незважаючи на свою травму, Джеймс досить довго переслідував нападника, поки він раптово не зник з поля зору. Кімберлі в той час подзвонила дев'ять один один. Прибулі на місце події служби екстреної допомоги доставили подружжя до найближчої лікарні. Джеймс отримав тріщину черепа, а Кімберлі струс мозку, але обоє оговтались. Поліція виявила молоток, який використовувався під час нападу. Вони дійшли висновку, що нападник увійшов через гаражні двері, які були відкриті. Свіжі сліди на снігу вели до будинку, але зрештою змішалися з іншими слідами. Вони також знайшли гаманець Кімберлі на снігу, з якого було викрадено лише гроші. Менш ніж через тиждень інший насильницький інцидент шокував громаду Колорадо. Патрісія Сміт, п'ятдесятирічна жінка, яка нещодавно переїхала до Колорадо з Небраски, щоб допомогти своїй нещодавно розлученій доньці облаштувати новий будинок із двома малими дітьми. Патрісія була відомим дизайнером інтер'єрів із престижним списком клієнтів. У вівторок, десятого січня, Патрісія почала свій день, відвівши доньку до парку, щоб сісти на автобус до роботи, а потім відвезла онуків до денного догляду. Вона провела решту ранку на роботі, зібрала білизну опівдні і купила гамбургер на обід. Цікаві деталі. Повернувшись додому, вона пішла до своєї кімнати, увімкнула телевізор, а потім, очевидно, повернулася вниз, біля вхідних дверей, де зіткнулася з незваним гостем у вітальні. У неї не було часу зреагувати, перш ніж шквал ударів припинив її життя. Того вечора о сімнадцятій тридцять її донька чекала в парку, щоб мати забрала її. Але коли Патрісія не прибула, як зазвичай, вона подзвонила додому з громадського телефону, але ніхто не відповів. Стривожена, вона зателефонувала кузені, яка забрала її дітей додому. Під'їхавши, вони помітили, що гаражні двері були відчинені, а всередині будинку в темноті блимав телевізор. Піднявшись нагору, вона знайшла тіло матері на підлозі, накрите дитячою ковдрою, з очевидними ознаками кровотечі. Штани та чоботи Патрісії були розкидані навколо, а її верхній одяг був відкритий, що вказувало на чергове жорстоке насилля. Поруч лежав молоток. Не в змозі повірити в побачене, донька побігла до сусідського будинку, запитуючи, чи її мати все ще жива. На жаль, вона вже не була такою. Того ж дня, десятого січня, ще одну молоду жінку було атаковано. Її звали Донна. Вона була бортпровідницею авіакомпанії Frontier Airlines, а її партнер Рон був пілотом. Того вечора Донна була у відпустці і чекала повернення Рона з нічного польоту. Забравши пошту, вона припаркувала машину в гаражі і, виходячи з автомобіля, була вдарена у скроню і втратила свідомість. Наступного ранку Рон повернувся додому і знайшов кривавий слід від гаража до будинку. Він мерщій поквапився всередину і, простежуючи за слідом, знайшов Донну, що лежала на ліжку з травмою голови. Якимось чином Донна змогла дістатися до спальні. Рон негайно зателефонував до дев'ять один один, і парамедики доставили Донну до лікарні, де їй надали допомогу.
Лікарі підтвердили, що Донну також було зґвалтовано. Спочатку Рона розглядали як підозрюваного, але він щойно приземлився в Колорадо, а напад на Донну стався на годину раніше. Слідчі знайшли молоток, покритий кров'ю на водійському сидінні автомобіля Донни. Вони зібрали його як доказ, але жодних корисних відбитків пальців вони там не виявили. Незважаючи на серйозні травми, Донна, слава Богу, одужала, хоча травма голови залишила їй значні проблеми з короткочасною пам'яттю, через що вона не змогла згадати ніч нападу. Через шість днів після цих подій, менш ніж за сорок кілометрів від будинку Донни та Рона, стався жахливий напад на родину Беннетів. Поки сім'ї загиблих оплакували свої втрати, ті, хто вижив, як маленька Ванеса, продовжували своє відновлення. Родина Беннетів, особливо бабуся Ванеси Конні, наповнилась надією на одужання дитини. Тим часом розслідування тривало. Слідчі зібрали всі можливі докази з чотирьох місць злочину, включаючи генетичний матеріал, сліди ніг та інші зачіпки. Однак у вісімдесяті роки судово-медична експертиза була значно менш просунутою, ніж сьогодні. А таке явище, як аналіз Д Н К, лише народжувалось. Напади сталися як в Аврорі, так і в Лейквуді, тому місцева поліція обмінювалася інформацією. На жаль, жодних корисних відбитків пальців не було знайдено на місцях злочинів чи на молотках, що використовувалися. Еф Бе Ер залучило профайлера, який, взявши справу, прочитавши її, дійшов висновку, що це був ситуативний, а не серійний злочинець. Він не вибирав конкретних жертв, а, здається, бродив околицями, шукаючи легкий доступ, такий як відкриті гаражні двері. Коли він потрапляв всередину, його напади були швидкими, жорстокими та фатальними, за якими слідувало сексуальне насилля та крадіжка грошей. Профайлер оцінив, що злочинцю було близько двадцяти років. Він був розумним, але не дуже освіченим, можливо, випускник школи, але не студент коледжу. Повторне використання молотків і грубий відбиток чобота, знайдений на одній зі сцен, натякали на те, що він міг працювати в будівельній сфері, оскільки в тих районах тоді будувалося багато будинків. На жаль, записи підрядників не були досить корисними. І так само не було корисних описів нападника, оскільки всі напади були раптовими, відбувалися в темряві і були надзвичайно швидкими. Поки розслідування тривало без нових зачіпок, громада була охоплена страхом і стала пильною щодо замикання гаражів і дверей. Деякі навіть купували зброю або навіть спали у шоломах. Минув час без подальших нападів, і поліції довелося переключатися на нові справи, залишивши ці позаду. Ті, хто вижили після нападів, одужували і намагалися пережити травму своїх жахливих переживань, тоді як сім'ї жертв продовжували боротися з болем втрати. Періодично оригінальні слідчі цих нападів, а також ті, хто замінив їх, зв'язувалися зі спеціалізованими відділами та лабораторіями, сподіваючись, що досягнення в технології Д Н К нарешті ідентифікують злочинця. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році поліція Аврори відправила зразки з ковдри, килима та інших предметів, зібраних з місця злочину Беннетів, на експертизу в Річмонд, Каліфорнія. На жаль, на той час суттєвого прогресу не було досягнуто.
Під час нового огляду доказів слідчі знайшли світле волосся лобка і відправили його на спеціалізований аналіз. Однак через примітивну технологію того часу тест повністю знищив це єдине волосся, не видавши ніяких результатів. Лише в дві тисячі першому році, через сімнадцять років після нападів, вдалося повністю ідентифікувати зразки Д Н К, виключивши членів родини як потенційних підозрюваних. Знадобилося ще три роки, щоб остаточно пов'язати справу Патрісії з тією ж Д Н К, але вона належала невідомій особі, і знайти збіг у наявних базах було складно. Оскільки генетичні бази даних по всій країні все ще перебували на початковому етапі, і кожен штат і установа мали свої власні правила. У дві тисячі вісімнадцятому році детективи ще раз спробували розв'язати цю справу, об'єднавшись із генеалогом. Використовуючи секвеновану Д Н К, вона почала шукати в публічних і приватних базах даних. Всього за тиждень вона повідомила детективам, що Д Н К належить комусь із прізвищем Інг. Це був значний прорив. Поліція знайшла трьох-чотирьох осіб з прізвищем Інг у Колорадо, але всі вони були виключені як підозрювані. Подальші пошуки в базах даних Аврори виявили сорок осіб із прізвищем Інг. Слідчі почали аналізувати кожного, одночасно займаючись іншими справами. Нарешті, в липні дві тисячі вісімнадцятого року вони знайшли збіг з ув'язненим у Неваді Алексом Інгом. Він народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Північній Кароліні. Про його дитинство відомо мало, але відомо, що він покинув школу після десятого класу, стверджуючи, що його виключили за часті пиятики. Це було початком кримінальної кар'єри Алекса. Його затримували багато разів у Каліфорнії, Аризоні та Флориді за крадіжки, зломи та втечу. Згідно з водійськими правами, отриманими в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, Алекс проживав у Денвері, Колорадо, коли сталися напади на початку вісімдесят четвертого року. На диво, напади припинилися, коли Алекс виїхав із Колорадо до Кінгмена, Аризона, за кілька днів до того. двадцять сьомого січня вісімдесят четвертого року він проник до будинку Роя Вільямса в Аризоні та напав на нього, вдаривши його гранітним каменем у голову та груди. Рою знадобилося сто швів, але він вижив. Того ж дня поліцейський помітив чоловіка, що відповідав опису, який ховався в кущах біля під'їзду на автостраду. Поліцейський наблизився, але Алекс втік. Його нарешті схопили другого лютого вісімдесят четвертого. Алекса офіційно звинуватили в замаху на вбивство першого ступеня та пограбуванні першого ступеня і утримували в тюрмі в Юті. На початку серпня вісімдесят четвертого року Алекса та кількох інших ув'язнених транспортували з тюрми до суду. Під час зупинки на заправці Алекс утік, одягнений у червоні шорти та помаранчевий комбінзон. Через годину поліція отримала повідомлення про підозрілого чоловіка в червоних шортах, що біжить через район. Незабаром Ненсі Баррі зателефонувала до дев'ять один один у паніці, повідомляючи, що вона та її чоловік Крістіан були атаковані.
Алекс проник до їхнього будинку через відкриті гаражні двері і напав на них з дерев'яною битою. На щастя, їхні діти не постраждали. Розпочалися масштабні пошуки, але Алекс залишався невловимим. Чотири дні по тому його було помічено біля телефонної будки. Ймовірно, він телефонував своєму братові по допомогу. Він спробував утекти, але знесилений і зневоднений був схоплений. Повернувшись у в'язницю, Алекс постав перед судом і був звинувачений у замаху на вбивство, нападі з небезпечною зброєю, пограбуванні та втечі. Його засудили до ста десяти років ув'язнення. Наприкінці липня дві тисячі вісімнадцятого група поліцейських та прокурорів із Колорадо відвідала Північний Невадський виправний центр, щоб поспілкуватися з Алексом. Спочатку вони видавали себе не за поліцейських, але зрештою, маючи докази Д Н К та дані генеалогічного дослідження, вони змогли пов'язати Алекса Інга з жахливими злочинами, що були скоєні в Колорадо більше трьох десятиліть тому. Під час розмови Алекс розповів, що його батько служив у повітряних силах і згадав про свою відмову від навчання, стверджуючи, що страждав на спінальний менінгіт, що призвело до близької до смерті ситуації та змінило його поведінку. Він також згадав, що перш ніж прибути до Невади, він якийсь час провів у Колорадо, працюючи на будівництві в Аврорі та Лейквуді. Він сказав, що виїхав, бо там було занадто холодно. Наступного дня детектив повернувся, показуючи шість чорно-білих фотографій, які були скоєні у тих містах. Спочатку Алекс заперечував знання будь-якої з жертв, але коли йому показали кольорове фото живої Патрісії, він все ще стверджував, що не знав її. Однак, побачивши кольорове зображення її тіла, він помітно занервував, наполягаючи, що тут повинна бути помилка, і негайно попросив адвоката. Алекс не очікував такого повороту подій. Після тридцяти чотирьох років у в'язниці він готував документи для клопотання про умовно дострокове звільнення, на яке міг сподіватися після сорока років відбування покарання. Впевнений у своєму звільненні, він навіть створив профіль на сайті знайомств. Після цієї зустрічі детективи з Колорадо отримали судовий наказ для додаткового забору зразків слини від Алекса. Результати Д Н К підтвердили збіг із зразками з місць злочину Беннетів і Патрісії. З цим підтвердженням поліція почала повідомляти сім'ї та людей, які вижили у нападах вісімдесят четвертого року, що вони нарешті знайшли злочинця. Однак правосуддя все ще потребувало часу. Першим кроком було запитати про екстрадицію Алекса з Невади до Колорадо для суду. Перше слухання щодо екстрадиції відбулося другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Алекс повідомив судді, що планує оскаржувати екстрадицію, і протягом наступних шістнадцяти місяців його адвокат подавав апеляції на кожному можливому рівні. Між тим прокурори Колорадо розглядали свої варіанти. На жаль, через трирічний термін давності переслідування в справах без летальних наслідків було неможливим. Однак Алекса можна було судити за смертельні напади, що означало, що він буде притягнутий до відповідальності за смерті трьох членів родини Беннетів і Патрісії, згідно з законами Колорадо вісімдесят четвертого року, коли максимальним покаранням було довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення, оскільки смертна кара на той час не застосовувалася.
двадцять першого лютого дві тисячі двадцятого Верховний суд Невади наказав передати Алекса до Колорадо для судового переслідування. Адвокат Алекса подав термінову апеляцію до Верховного суду США, але вона була відхилена. двадцять восьмого лютого двадцятого року Алекса доставили до Колорадо, і через два дні він постав перед судом на першому слуханні. Процес у справі родини Беннетів розпочався двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого. Звинувачення ґрунтувалося на підтвердженні Д Н К Алекса на слідах, знайдених біля тіла Меліси. Вони підкреслили подібності в методах дії, порівнюючи з фатальним нападом на Патрісію. В обох випадках були жорстокі удари молотком, сексуальне насилля та напівроздягнені тіла з накритими обличчями. Захист намагався підірвати професіоналізм слідчих, стверджуючи про неналежне поводження з Д Н К зразками та відсутність відбитків пальців. Обвинувачення заперечувало, стверджуючи, що Алекс міг носити рукавички. Журі вислухало свідчення поліції, пожежників, слідчих та спеціалістів. Найвпливовішим було свідчення Коні Беннет, яка описала жахливу картину злочину, побачену в будинку сина. Журі також побачили фотографії, зроблені в будинку Беннетів після подій. Після лише трьох з половиною годин обговорення журі надіслало судді записку, в якій повідомляло, що вони зайшли в глухий кут. Після ще шести годин дискусій журі визнало Алекса Інга винним у звинуваченнях, включаючи три вбивства, пограбування та інші злочини. У серпні дві тисячі двадцять першого року, перед винесенням вироку члени родини, включаючи Коні та вже дорослу Ванесу, виголосили промову про вплив цього злочину на них. А коли Алекса запитали, чи хоче він щось сказати, то він лаконічно відповів «Ні, дякую». Суддя різко розкритикував Алекса, заявивши, що всі свої роки в системі правосуддя він ніколи не зустрічав такої розпусти. Він гарантував, що Алекс ніколи більше не буде на свободі, засудивши його до трьох послідовних довічних ув'язнень, що виключало можливість умовно дострокового звільнення. У жовтні двадцять першого розпочався судовий процес у справі Патрісії Сміт, але він був оголошений містрайл після того, як захист Алекса вимагав провести експертизу його психологічного стану. Після затримок повторний судовий процес відбувався на початку квітня дві тисячі двадцять другого року. На відміну від першого суду, Алекс виступив, нарікаючи на свою екстрадицію з Невади та звинувачуючи систему у змові, стверджуючи, що влада ігнорувала його зусилля вказати на справжніх злочинців. Та, незважаючи на його аргументи, результатом стало ще одне довічне ув'язнення, додане до трьох, які він вже мав. Проте, на жаль, вже нічого не змогло змінити минуле. Під час судового процесу у справі Патрісії була присутня Ванеса, єдина дівчинка, яка вижила з родини Беннетів. Багато хто може задаватися питаннями, що сталося з нею після цієї трагедії. Ванеса розповіла свою історію в інтерв'ю кільком ЗМІ, описуючи важке життя. Вона згадувала, що жорстокий напад залишив їй важкі фізичні та психологічні шрами. Опритомнівши від коми тижнями після нападу, їй довелося заново вчитися ходити та робити все.
Вона згадувала, що має постійні фізичні травми, включаючи частковий параліч, що ускладнює для неї хапання та відпускання предметів. Однак психологічні шрами були ще глибшими. Після виписки з лікарні Ванеса провела два місяці в центрі для скривджених дітей, перш ніж переїхати до бабусі. Сповнена гніву, вона боролася в школі, де діти насміхалися з неї, що лише загострювало її злість. Її бабуся врешті-решт влаштувала її в інтернат. Після першого літа вдома вона намагалася покінчити життя самогубством, але родина встигла втрутитися і після одужання відправила її в психіатричну лікарню, а потім у групову домівку, поки їй не виповниться вісімнадцять. У вісімнадцять Ванеса завагітніла, і соціальні служби забрали її дитину, оскільки вона визнала, що не знає, як бути матір'ю. Згодом у неї з'явилося ще двоє доньок, яких помістили на піклування до її двоюрідної сестри, і їй навіть не дозволяли з ними спілкуватися. У Ванеси розвинувся розлад особистості, П Т С Р, біполярний розлад і рдух. Фрагментальна пам'ять про її родину та життя до нападу, поєднані з важкою психологічною нестабільністю та наркотичною залежністю, яка почалася у дев'ятнадцять років, підірвали її психіку. Ванеса пояснила, що вживала наркотики, щоб втекти від світу і забути все, але цей шлях призвів її до неодноразових ув'язнень за крадіжки, напади, домашнє насилля, обкрадання та наркозлочини. Вона жила безпритульною протягом тривалого часу, живучи під мостом зі своїм партнером. Ситуація змінилася, коли їй виповнилося тридцять. Вона вирішила перестати бути жертвою і присвятила себе тверезому життю. Вона жила в квартирі зі своїм другим чоловіком і мала кота. Ванеса прагнула отримати університетський ступінь, щоб стати консультантом і допомагати тим, хто бореться із залежністю. Коли її запитали, чи відчула вона полегшення, коли Алекса нарешті ідентифікували та покарали, Ванеса відповіла, що ні. Вона пояснила, що, хоча для інших те, що вбивцю спіймали, можливо, принесло полегшення, для неї це нічого не означало. Шкода вже була заподіяна, і її життя було зруйнованим. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!